Меморандум про співпрацю. Івано-франківські онкологи відтепер зможуть безкоштовно стажуватися в одній з найкращих університетських клінік Німеччини. І це не єдина допомога колег з-за кордону. Більше у наступному сюжеті.
Німецьку клініку, з якою підписали меморандум про співпрацю, презентували на конференції Асоціації онкологів Прикарпаття. Серед її провідних науковців є чимало українців.
Потенціал наших лікарів, наших тих, які поїхали лікарі, або нас, які ми були, однозначно, це є той потенціал, той є європейський потенціал, який здатний робити науку, який здатний людей лікувати. Тільки є одна та проблема, яку ми кажемо, крім потенціалу, необхідно ще і матеріально-технічне забезпечення, аби здійснити ті свої всі задуми.
Так, потенціал наших людей, наших медичних працівників є великий. Це ми бачимо реально те, що вони роблять і яким чином вони обстежують людей на цьому обладнанні. Однозначно, що обладнання, те, яке є в нас теж є не найгірше. Навіть сьогоднішній день зараз будемо оглядати приміщення, те, яке є для лінійного прискорювача. Лінійний прискорювач вже це те обладнання, яке передбачає опромінення саме пухлини, а щоб не пошкодити іншим здоровим тканинам. Воно вже закуплене Міністерством охорони здоров'я і вже готується приміщення для того, щоб ми його туди поставляли.
Колеги з Німеччини підтримують і медичним обладнанням. Нещодавно в Україну приїхала 20-та вантажівка з такою допомогою, а українських лікарів іноземні партнери запрошують до себе на безкоштовне стажування.
Меморандум підписаний між університетською клінікою землі Шлезвіг-Гольштейн, міста Любек і міста Кіль про велику співпрацю наукових працівників, студентів, практичних лікарів, які мають можливість безкоштовно їхати стажуватися до Європи, до Німеччини, зокрема. І ми надіємося, що ця співпраця, яка вже у нас дуже довгий час продовжується, і дякуємо німецькій стороні за їхню допомогу.
Наразі на стажуванні у Німеччині перебувають двоє прикарпатських онкологів.